Вітаю на каналі Топ-Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий урок математики для 4 класу. Тема одиниці вимірювання часу. Ми з вами говорили, як вимірювати довжину. Ми з вами говорили, в яких одиницях вимірюється маса. І сьогодні поговоримо про одиниці для вимірювання часу. Кому цікаво, може знайти на каналі, подивитися про довжину, про масу, якщо не знаєте. А хто знає, той починає зі мною вивчати вимірювання часу. Одиниці вимірювання часу пов'язані з рухом планети навколо Сонця, рухом місяця навколо Землі та обертання Землі навколо власної осі. Я сподіваюся, для вас не є новиною, що Земля обертається навколо Сонця, а місяць обертається навколо Землі. Уроки природознавства, якщо ви їх відвідуєте, уважно слухаєте, там про це говориться. У подальших класах буде уроки астрономії, теж їх там детальніше це все пояснено, про те, що людство з давніх давен навчилося якось вимірювати час. Спочатку за місяцем, потім за сонцем, там дуже довга, цікава історія. Рекомендую, кому цікаво, пошукати в інтернеті, є матеріал на цю тему, дізнатися більше, які були календарі. Якщо я зараз розпочну розповідати, то це <laughs> затягнеться надовго, і ми відійдемо від теми. Ми сьогодні говоримо про вимірювання часу в рамках математики, а не астрономії. Добре? Так ось, Земля робить повний оберт навколо Сонця приблизно за 365 діб і 6 годин. І цей оберт навколо Сонця називається роком. Наш звичайний рік. Тобто, обернулись навколо Сонця один рік. Ви у четвертому класі, вам скільки? 10-11 років, тобто ви зробили 10-11 обертів навколо сонечка. Отак. Для зручності лічби з давніх часів прийнято, що 3 роки налічують по 365 днів, а четвертий високосний 366 днів. Давайте подумаємо, звідки він береться. Ну, 6 додати 6 – 12, додати 6 – 18, додати 6 – 24. 24 години – це одна доба. Тобто за 4 роки набирається ще один день. Було 365, стане 366. Ви скажете, навіщо додавати той один день, нічого ж не зміниться. Зміниться. Це за 4 роки один день набереться, а за 400 років 100 днів. І що у нас буде тоді? На календарі у мене буде, наприклад, грудень місяць, а за погодою буде літо чи весна.
Бо на 100 днів усе зміститься, і календар, той, по якому ми живемо, не буде відповідати навколишньому середовищу, не буде відповідати температурі. І щоб такого не було, щоб зима була зимою, сніг випадав у грудні, в січні, у лютому, а спека була у червні, липні, серпні. От і додається цей день. Бо земля обертається навколо сонця і не питає у людей, які ви там рік вибрали, ви дні порахували. Вона собі просто обертається і все. Тому потрібно додавати цей день. І там ще є так цікавий момент, що кожні 200 років набирається один зайвий день, і кожен 200-й рік не є високосним. Там цікава така система, кому цікаво, які були календарі, календарі Майя, сонячні. Пошукайте в інтернеті, ви ж розумні, дорослі діти, от, вмієте вже шукати інформацію, пошукайте. Проміжок часу 100 років має назву століття. Теж нічого нового я для вас не відкрив. 100 років, 100 літ, століття. Рік ділять на 12 проміжків, які називають місяцями. Ну так, зручніше, ніж мати таку велику одиницю виміру, як один рік. Ліпше його поділити на місяці. Їх 12. 3 місяці зимніх, 3 місяці весняних, 3 місяці літніх, 3 місяці осінніх. Нічого нового я вам зараз не розповів. Так, це ви знаєте. Молодці. Проміжок часу обертання Землі навколо своєї осі називається добою. Тобто Земля обертається не тільки навколо Сонця, але й навколо своєї осі. Що таке навколо своєї осі? Ну, якщо ви сядете на крісло, яке обертається, або просто обернетесь навколо себе, то буде означати навколо своєї осі. Навколо Сонця – це бігати навколо вчителя чи навколо товариша. От якщо вам було зрозуміло. А навколо своєї осі – це коли ви станете і просто навколо себе обертаєтеся. Так от, Земля робить один оберт за одну добу. І доба теж великий проміжок, не зовсім зручний, тому доба ділиться на 24 рівні частини, які називаються годинами. Розумієте, да? Рік, місяць, доба, години. В такому порядку це все. Години діляться на хвилини, хвилини, в свою чергу, діляться на секунди. На що діляться секунди, я вам не розкажу. Ви мені розповісте самостійно, хто з вас розумний, хто читає більше, знає більше. Напишіть у коментарях, а я вам поставлю за це вподобайку. Добре? І взагалі не соромтесь писати коментарі, я кожному відповім, мені ж цікаво почитати, що ви мені напишете. Привітання, побажання. Добре? Отож, продовжимо. Одиниці вимірювання часу. І так, одне століття скорочено СТ і дорівнює 100 років.
Один рік позначається літерою R, містить 12 місяців, а також 365 днів або 366 діб. Чому так, ми з вами вже розібралися. Один місяць М 30 або 31 діб, одна доба, а у лютому 28 або 29 діб. Там ось так є. До речі, там є ще така цікава історія. Колись у лютому було 29 і 30 днів. Але один з римських правителів, один з цезарів, вирішив, що його місяць теж повинен бути 31 день. І забрав один день з лютого і переніс на свій місяць. До речі, може хто знає, що це був за імператор такий чи за цезар, як його звали, що він собі переніс. І на який саме місяць він переніс. Пошукайте, знайдіть, напишіть в коментарях, отримайте від мене вподобайку. Один тиждень, 7 діб. Тут все чітко, ніколи не буває, ні більше, не менше. Тиждень – це 7 діб. Звертаю вашу увагу, що неділя – то день, а тиждень – то 7 днів. Не плутайте. Одна доба – 24 години. Теж все чітко. Одна година – 60 хвилин або 3600 секунд. Чому 3600? Бо в одній годині 60 хвилин, а в одній хвилині 60 секунд. 60 помножити на 60, можете перевірити, побачити, що буде 3600 секунд. Одна хвилина 60 секунд. Тобто, якщо пройшла одна година, то ви прожили 3600 секунд. От так. Ну і одна секунда позначається або си, або сек у різних задачах по-різному. Тут стандарту немає. В секунді нічого <laughs> немає, не ділять секунду. Принаймні у четвертому класі і у більш старших класах от секунда то найменше. Все. Слова година, хвилина та секунда біля чисел пишуть скорочено і без крапки. Наприклад, 9 год, 25 хв, 30 сек. Ну, це щоб було зрозуміло. Да? От так. Далі. Час у секундах, хвилинах та годинах вимірюють за допомогою годинника. Та-дам! От такий пристрій. Я сподіваюся, всі його бачили. Є механічні, є електронні, є настінні, є наручні, є пісочні. Дуже багато різних годинників. Система відліку великих проміжків часу з поділом на окремі періоди, роки, місяці й доби називається календарем. О, бачили, знаєте, користуєтесь. Так, чудово.
Давайте виконаємо декілька завдань і запишемо цифрами 10 годин 17 хвилин. Угу. 10 число писати вмію, 17 писати вмію. 10 годин 17 хвилин. 42 секунди. Це не складно. 42 сек або 42 с. 20 годин 30 хвилин. Пишемо 20 год 30 хвилин. Все, не складно. Ускладнюємо задачу. Юнак пробіг 1 кілометр за 3 хвилини 7 секунд. Запиши час, який було витрачено на пробіг у секундах. Так, ну тут треба, напевне, 3 хвилини перевести у секунди. Одна хвилина – це 60 секунд. Значить, 3 помножити на 60 буде 180 секунд. І додати 7 – 187 секунд він витратив на те, щоб пробігти 1 кілометр. Дуже швидкий бігун. Ще одна задачка. Ганусі минуло 10 років 2 місяці. Скільки це місяців? І так. Якщо один рік 12 місяців, то 10 років 12 помножити на 10, 120 місяців. І додати ті два, які вона прожила, 122. Нічого складного, да? Було б цікаво ще порахувати 122 місяці, скільки то днів, а скільки то годин, а скільки то хвилин, а скільки то секунд. Хто хоче потренуватися у своїх математичних здібностях, можете самостійно порахувати, скільки вам не тільки років, скільки місяців, скільки тижнів, скільки днів, годин, хвилин і секунд. Я впевнений, <laughs> задачка вас не на одну хвилину та годину займе. Продовжуємо. Відповідь написали. Так, наступна задача. Записати у вказаних одиницях часу. В секундах 2 хвилини. 2 на 60 – 120. 2 на 6 – 12, 0 дописали. В годинах 2 доби. Так, в добі 24 години, значить помножили на 2 – 48. В годинах 180 хвилин. Угу. Ділимо на 60, отримуємо 3. Ми ж вміємо ділити, да? Ми ж дорослі вже. В хвилинах 300 секунд. Треба поділити на 60, це буде 5 хвилин. Чудово. І так, домашнє завдання. Куди ж без нього? Напишіть всі місяці, що мають 31 добу. Не пам'ятаєте, берете календар і виписуєте. А ще, використовуючи календар на поточний рік, визначте, у який день тижня припадає день вашого народження. Всі відповіді залишайте в коментарях. За кожен правильний коментар з мене вподобайка. Але не тільки я можу давати вам задачі, ви мені можете надсилати ті задачі, з якими не можете впоратися. Для цього потрібно бути підписаним на канал Топ Школа, канал, на якому ви дивитесь дане відео, натиснути вподобаєчку, залиште коментар, в якому вказати, для якого класу задача, з якого предмета і хто автор підручника, який номер завдання і мову, якою надавати пояснення, українською або російською. Звісно, можна просто написати умову задачі і та й по тому, і розв'яжу. Ну а зараз у нас невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести і комп'ютер поставить оцінку. Отож, не перемикайтесь.
І так, трішечки відпочили. Можливо, впізнали цю будівлю. Хто знає, пише в коментарях, отримає вподобайку. Хто знає місто, де вона розташована, теж пишете в коментарях. Ну, а ми вперед за оцінкою тестові завдання. 13 запитань, 4 клас математика, чудово. Я пишу своє ім'я. Ні, Олександр Борисович ось написав. Починаємо тестування. І так, перед тим, як почути мою відповідь, можете відео тиснути на паузу, знаходити самостійно правильну відповідь і порівняти з моєю. Добре? Добре. Кожен місяць року має 28 число. Ну да, кожен місяць. Чи вірно, що один рік містить у собі 150 днів? А ні. Рік трошки довший, да? Вкажіть встановіть відповідність. Хвилина, ні, це не си, це не год, це хв. Година год, секунда сим. Чудово. Віднови рівність. 3 хвилини 40 секунд. Скільки це в секундах? 340, 220, 184. Ну, це 220. За одну годину турист пройшов 4 кілометри. За скільки хвилин він проходив 1 кілометр? 25 хвилин, 60 хвилин, 15 хвилин. Ну, я думаю, що 15 хвилин. Скільки годин містять у собі 5 діб? 290, 120 чи 100? Можна калькулятором скористуватися, можна в стовпчик, хто розумний, без швиденько порахувати. Я вже порахував і знаю, що це 120 діб. Вкажіть день, який є серединою тижня. Вівторок, четвер, середа, п'ятниця. Хтось, може, скаже середа. Але середа – це середина робочої 5 днів, а четвер – то середина усього тижня. От так от. Хто не вірить, може подивитися в календар і побачити, який день знаходиться посередині. Скільки хвилин міститься у 5 годинах? 120, 60 або 300? 300. Чи вірно, що одна доба містить у собі 24 години? Так. Одиниці часу потрібні для вимірювання маси предметів? Та ні. Татові 40 років, син на 30 років молодший від нього, а бабуся старша від онука у 6 разів. Скільки років бабусі? Давайте я скажу, що бабусі 100 років. Я знаю, що це неправильна відповідь, але я хочу дещо показати.
Котру годину покаже годинник через 25 хвилин? 7 година 29 хвилин, 7 година 45 хвилин, 7 година 12 хвилин. Ну, я думаю, що покаже 7 годину 45 хвилин. Скільки секунд у одній хвилині? 10, 600, 60. 60. І так, у мене 12 балів, не дивлячись на те, що я зробив одну помилку. Пам'ятаєте, я казав, що помилку спеціально зроблю? Ось вам перша причина, навіщо я зробив помилку. Що навіть якщо є помилка, я все одно можу отримати максимальний бал. Звісно, якщо буде більше помилок, то оцінка буде <laughs> нижчою. Але право на одну помилочку все одно є. Дивимось звіт. Так, його можна зберегти у файл, його можна роздрукувати. Тут вказана тема уроку, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей і оцінка. А також вказується запитання, де я зробив помилку і яка помилка. І я можу перечитати ще раз запитання, знайти правильну відповідь, проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Ось вам друга причина, навіщо я зробив помилку. От так. Зрозуміло? Все. Рухаємось далі. І так, мої шановні глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть часову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ-Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті розповідайте. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Та приєднуйтесь до мене у Фейсбуці, ВКонтакті, в Інстаграмі, в Вайбері, Телеграмі і Ватсапі. Забув значок WhatsApp вставити, да? Вчителі, які хочуть скористатися презентацією чи тестами, будь ласка, переходьте за посиланням, є в описі до відео. Там є сайтик, вибирайте чи тести, чи презентацію, чи перше і друге, і користуйтесь на здоров'я. Батьки, які мають бажання підтримати вихід нових відеоуроків гривнею, для вас є реквізити в описі одразу під відео. От, надсилайте, буду щиро вдячний кожному за підтримку у виході нових відеоуроків. Ну, а у мене на сьогодні все. Я щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення.